Ти ж, Мотре, біжи та оджени вівці в череду, чуєш?
Ага.
Е, Вимети хату та проціди ж молоко. Ой, щось у мене сьогодні так спину ломить, та крижі болять. Чуєш, як, ага, як приставиш окріп, то накриши ж сала на вишкварки до каші.
Ага.
Та й хай я встану, та й покажу тобі, як борщ заправляти. Ой, як же ж я встав. Вона робить таке одоробло здоровенне та високе, та поки злізеш, хай ти скаже. Та де ж воно? Ой. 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 Ой, та ще полежу, може, чуть. Ой, оце сю ноч таке наснилось, хай воно, ой, божечки. Да це нібито ти стара, а я молода, бач, як воно. Що воно за знак, а? А ну, ой, боже ж. Фу. О, чому ж ти не глядиш страви, га? Як збіжить сало, то борщ хоч собаці і вилий. Ой, Боже.
Якби я могла розірватись надвоє, то я біля печі б стояла. І